Порізали ТЦКшника. А як це сталося? Патрулювали ТЦКшники вулиці, шукали, як кажуть, чергову жертву. Одного ТЦКшника прихватив живіт. Визвали швидку допомогу, завезли його. Після обстеження вияснилось, що в нього апендицит, і він з цим апендицитом переходив. Він там лопнув чи щось там сталося, коротше. Сказали, що треба швидко оперувати, іначе буде якесь зараження. Прооперували, ТЦКшник проснувся в палаті, дивиться, а в нього перематаний живіт і перематані яйця. Його недоумінню не було просто. Коротше, він ахуєл. Нажимає кнопочку, прибігає медсестра, каже, що ви хотіли, щось сталося. Він каже, а що, чого в мене перематані яйця? Вони кажуть, ну, на обстеженні показало, що ви маєте якусь проблему, і доктор вирішив каструвати вас. ТЦКшника чули на протязі двадцяти хвилин в усій лікарні. Він возмущався так, що просто був піздець. Але потім медсестра прийшла і заспокоїла його. Сказала, що це всього-навсього профілактичні роботи, щоб він був людиною по відношенню до інших.